Минулого тижня Швеція виділила черговий пакет військової допомоги Україні. Його сума складає більш як 600 мільйонів доларів. Але знаєте, що найцікавіше? Що одним рядочком там написано у загальному пакеті, що Швеція надає Україні торпеди. Я собі подумав, ну а до чого тут торпеди? З чого ми будемо їх запускати? А потім вирішив припустити. А що якщо раптом ці шведські торпеди будуть трансформовані у підводні дрони? Адже про повітряні дрони знаємо, наземні чули, морські тим паче. А от підводні в України теж є свої розробки, які, однак, вочевидь, ще потрібно, так би мовити, допилити. Зокрема, вирішив згадати, про які такі собі підводні дрони йдеться. Наприклад, от ви зараз бачите на екрані наш український дрон «Толока». Ще так само публічно відомо про Марічку. Відтак, у цьому відеоогляді я далі детальніше про них розповім. Ми вітання, друзі, на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Я вас запрошую до цього традиційного збройового огляду на нашій платформі. Підтримайте його своїми коментарями, підписками, спонсорством, а також, звісно, що уподобайками до цього відео. Отже, розпочнімо і оповідь цю буду я вести про спершу не про толоки, а про дрони «Марічка». Чому це взагалі важливо? Чому важливо говорити про підводні дрони? Тому що ця тема, направду, є цікавою у контексті знищення Кримського мосту, що, вочевидь, станеться цьогоріч. Адже от учора була конференція, саміт, на якому глава СБУ Василь Малюк підтвердив, що цьогоріч Кримський міст точно буде атакований. Раніше командувач військово-морськими силами Збройних сил України адмірал Неїжпапа так само сказав, що його доля фактично що вирішена. Ну, таке враження, що всі наші офіційні українські особи схиляються до того, що Кримському мосту не жити. І одними зі складових, які будуть завдавати ударів по Кримському мосту, можуть стати підводні наші дрони. Окрім, звісно, Sea Baby, Магури, крилатих ракет, наземних, напевно, що дронів. Потрібно, напевно, ще й поговорити про дрони, які під водою здатні завдавати таких ударів. Отже, перший дрон, про який будемо говорити, це «Марічка». Восени минулого року наші військові якраз показали його випробування цього чималенького дрону, довжина якого складає 6 метрів, а ширина 1 метр. Ну, бачите, така добряча Марічечка. Дальність такої керованої торпеди, як зазначається, складає 1000 кілометрів, тобто до Новоросійська можна дістати. Виробник, однак, не розкриває будь-яких інших характеристик дрона з міркувань безпеки. Однак вони кажуть, що оприлюднять їх, звісно, що після перемоги. Але головні переваги цієї пухкенької, я би так сказав, торпеди дрона полягають у тому, що немає екіпажу, ну це не екіпаж, не звертайте увагу, це просто чоловіки випробовують Власне, наші бійці випробовують цей дрон. Але немає екіпажу, немає бойових втрат серед особового складу. Підводний дрон, крім цього, виробники зазначають, що він непомітний для більшості радарів, сканерів та ехолотів. Крім цього, такий підводний дрон є універсальним. Він може як уражати цілі, так і перевозити вантажі або ж проводити якусь необхідну дорозвідку. Звісно, що його ось такі чималенькі габарити, це ви бачите, власне, в звичайному стані дрон «Марічка», ось такі розміри 6 на 1 метр, спонукають нас думати, що він може нести якраз таки дуже потужний боєзаряд, що, власне, вочевидь буде очікуваною його головною цілею, основним призначенням – це ураження якихось морських цілей. Від заряду такої торпедочки точно буде непереливки, ну, як мінімум, точно Кримському мосту. З огляду на такі габарити, значні, я ще раз нагадую, 6 метрів у довжину, метр у ширину. Видання The Sun ще минулого року припускали, що бойова частина такого дрону камікадзе підводного типу може мати 450 кілограмів. Фактично, таку ж масу бойової частини має російська крилата ракета, до прикладу, «Калібр». Крім цього, перевагою таких дронів типу «Марічки» є те, що її можна легко запускати, наприклад, з якихось ангарів, ось на такому демонстраційному ролику показують, з катерів або де-інде. Вона вражає кораблі в підводній частині, що, ну, направду, може виявитися особливо руйнівними для бойових суден російського Чорноморського флоту. Хоча ми бачимо, що і Магури з Sea Baby здатні їх потопити. Цікавою, крім того, є реалізація зв'язку з такими дронами, тому що для підводних апаратів це, направду, що проблема. Саме через це більшість дронів, які застосовуються зараз на морі, є надводними. Але, як припускають аналітики, надводний дрон – це більш уразливий до ураження, скажімо так, об'єкт. Втім, щодо підводних марічок, виробник наразі зберігає таємницю, як забезпечується зв'язок. Виробником таким є, власне, організація «Аммо Україна», і вартість такого товстенького дрону «Марічка», як ви бачите, оцінюється у 16 мільйонів гривень або близько 400 плюс-мінус тисяч доларів. Дороговартісна насправді штука, тому що ті ж самі Sea Baby або Магурини, які, до речі, нещодавно був завершений величезний збір, вони коштують подешевше. Але питання, для чого їх використовувати, якщо накрити Кримський міст і використати як одну із цілей, що буде вражати його. Ну, можливо, це і виправдана насправді інвестиція, так би мовити. Крім дрону «Марічка», ще маємо одну підводну розробку – це дрони «Толока». Такі дрони були представлені ще посередині минулого року. Виглядають вони ось так на кластері оборонних технологій Brave One під головуванням Міністерства цифрової трансформації. Насправді «Толока» – це ціле сімейство підводних дронів. Ось конкретно тут на цьому фото ви бачите, як виглядає «Толока» ТЛК-150.
Вони бувають ТЛК-150, ТЛК-400 і ТЛК-1000. Фактично, що ці цифри позначають загальне бойове і небойове загальне навантаження, таку вантажоздатність подібних дронів. Тобто, найменший із цих дронів, які ви бачите зараз на фото, ТЛК-150, от вони, власне, кожен у порівнянні йдуть, ТЛК-150, ТЛК-400 і ТЛК-1000. ТЛК-150 має довжину до 2,5 метрів, дальність у 100 кілометрів та 50 кілограмів корисного навантаження. До речі, цей дрон є таким собі особливо цікавим у контексті уражень якихось надводних цілей, тому що він значно менше, як ви бачите, у порівнянні із магурами або ж із Sea Baby, тими морськими дронами, які зараз є на озброєнні наших спецслужб. Але в нього все ж таки є низка недоліків певних, тому що частина все ж таки на ТЛК-150 зв'язку, елементів зв'язку, антенна і камера, вони виходять над воду. Ну і дальність не надто висока, принаймні по тих оціночних даних, у 100 кілометрів та 50 кілограмів корисного навантаження, як сказав я. ТЛК-400, тобто друге у цьому сімействі дронів, має довжину 4-6 метрів, дальність 1200 кілометрів і до 500 кілограмів загального навантаження. А найбільш товстенький дрон – це ТЛК-1000, його довжина складає від 4 до 12 метрів, оцінюючи, що він здатен долати відстань у 2000 кілометрів і має бойове навантаження до 5000 кілограмів. Ну, чесно кажучи, це нічого собі така торпеда, це ціла субмарина, тому мені слабко віриться, що цей проект може бути реалізований, але дуже хочеться сподіватися, що ми не чули поки що про роботу підводних дронів, а вони є, і вони розвиваються. Ну і от, власне, те, з чого я починав цей огляд про передачу Швецією торпед для нас, для України. Ні, можливо, торпеди можна запускати із якихось катерів, які ми маємо на озброєнні військово-морських сил, я не знаю. Або, можливо, ще якісь інші технології будуть, наприклад, дрон підводний, який здатен переносити ось цю торпеду і запускати її по російських кораблях. Це теж теоретично може бути технологія. Але наразі публічно відомо про два сімейства розробок: дрон «Марічка» і дрон «Толока». Я повторюсь, не знаю, як воно буде зреалізовано і чи буде взагалі зреалізовано, і чи вигідно це за такі ціни, там у 400 тисяч доларів, купувати подібні, інвестувати в подібні проєкти. Але те, що Кримський міст, наші офіційні особи і представники спецслужб, і представники Збройних сил збираються покласти цьогоріч, я в цьому ще більше і більше переконуюсь у їхній такій рішучості щодо цього процесу. Ну а робити це потрібно дуже комплексною операцією, у тому числі, сподіваюсь, і за допомогою підводних дронів. Тому напишіть, друзі, в коментарях, чи вірите у них ви, чи побачимо ми їх на полі бою, так би мовити, на морському полі бою.
Ну і чи це виправдано, наприклад, інвестувати у 400 тисячні проєкти в той час, коли ми вже успішно використовуємо надводні дрони? Цікаво почути ваші думки. А наразі ж я подякую вам за увагу. Поставте вподобайки до цього відео, також підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте нашими спонсорами і пишіть неодмінно свої коментарі, в тому числі і з відповідями на ті запитання, які я поставив. Мене звати Василь Пехньо. Бережіть себе, друзі. До нових зустрічей.